Самопроголошений лідер опозиції став Зелібобою, повністю підтримує Зелю і всі його ініціативи. Що ж біса коїться? Прозрів чи санкції почали діяти?
Я хотів би нагадати, звичайно,
Зареєстровано, ви як депутат можете голосувати або не голосувати. От як ви будете голосувати?
я хотів би нагадати, да. Я хотів би нагадати, що 1 березня я виступив публічно в підтримку Зеленського. Я, будучи на фронті, сказав, що всі очікують, що я зараз буду Зеленського критикувати. Коли я почув ці слова, я хочу сказати, що Зеленський, ви маєте мою підтримку.
Так, чи означає це, що в четвер ви будете голосувати проти ратифікації?
Ні. Це означає, що я вам зараз зачитав дослівно слова президента Зеленського, які я повністю підтримую.
Угу.
Це щось неймовірне, правда? Порохоботи, пишіть, хто вас тепер поведе під своїми знаменами? Льоха Арестович, Олешко, Кривоніс, Бутусов Юрчик, Береза, Чорновіл, Бляніна Сукалова або ваш варіант.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир. Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?